Добрий вечір, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна 2023 «Символи відродження України».
Підтверджено давно вже в народі, що дерево є символом відродження природи, є символом спасіння мирної людини, взірцем беззаперечним перемоги України.
Горять ліси, ракети їхні б'ють, гілки ламають, пустився листок в останню путь. Здавалось, все, нема їх більше на землі. Та пройде час, корінчик вилізе з трави.
І знову виросте верба плакуча, сосна струнка, акація колюча, вільха чорненька і білисанька береза, тендітний берест загляне в ставкове плесо.
Цукровий клен привабить знов комах, осика, що тремтить, поборе в себе страх, квітуча липа знов побачить хмари бджіл, м'ясенький ясен знов почує шурхіт крил.
Всіх тих птахів, які сідають на платани, на граб столітній і на пожовклі каштани, а від червоніння глоду <laughs> захоплює аж дух, і знову скрізь літатиме тополиний пух.
Сягне до неба аж карпатська модрина, в гірлянди вдягнеться чарівна ялина, і знову кедри нас запрошують до казки, низенькі туї нам дарують дивоказку.
Ялиць пухнастих густий ліс, де височіє кипарис, де потребують чуйних людських рук черемха ароматна і розлогий бук.
А раз в нас виростають в'яз і яворина, то значить жити буде вічно Україна, бо підтверджено давно в природі, що дерево – то знак відродження країни і народу. Слава Україні!
Героям слава!